Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я розповім вам про звіря, який живе у лісі. Послухайте загадку. Влітку наїдається, взимку висипається, полюбляє їсти мед, звуся, звісно, я ведмідь. Ведмідь – дика тварина, живе у лісі в барлозі. Шерсть у ведмідя густа, буро-коричневого кольору. Ведмідь має тепле хутро, яке дозволяє йому витримати найлютіші морози. Зимує він в барлозі. У нього велика голова, круглі очі, короткі вуха, ніс великий, чорний, лапи короткі, дуже сильні та товсті, великі міцні кігті на всіх лапах. Ведмідь не тільки бігає, він ще лазає по деревах та плаває. Ведмідь харчується ягодами, рибою, м'ясом, дуже любить ловити рибу. Ще у нього є маленькі ведмежата. Ну як вам сподобалось? До побачення, до нових зустріч!